Колеги, рада всіх бачити. Сподіваюся, у всіх все добре. Давайте я окреслю станом на сьогодні взагалі, які ми маємо результати в цифрах. Я думаю, це всім буде цікаво, яким чином відображається практична реалізація виконання закону 2923. Ви знаєте, що він надає можливість отримати компенсацію за пошкоджене і за знищене майно. Пошкоджене майно – це також стосується внутрішньо переміщених осіб, тому що є деякі будинки, які неможливо взагалі використовувати, і це вони знаходяться на неокупованій частині території України. Станом на сьогодні ми маємо наданих компенсацій для 56 820 родин на загальну суму 6,1 мільярда гривень. Тобто ми говоримо, що майже 60 тисяч родин отримали допомогу для того, щоб відновити свої домівки. Нагадаю, що цей проект компенсація за пошкоджене майно фінансово підтримується Світовим банком, тому що, на превеликий жаль, коштів державного бюджету в таких обсягах ми не маємо і маємо вже домовленість про продовження фінансування Світовим банком цього напрямку. І дуже сподіваюся, що в Берліні ми підпишемо відповідні документи. Я нагадаю, це буде за 2 тижні, які дозволять нам продовжити фінансувати цей напрямок. Тому маємо, скажімо так, гарні новини, але я думаю, що офіційно ми вийдемо з цією інформацією після того, як підпишемо в Берліні зазначені документи. Що стосується компенсації за знищене майно, це питання також стосується як внутрішньо переміщених осіб, так і осіб, поки що внутрішньо переміщених осіб з деокупованої частини території. А станом на зараз з 14 тисяч заяв відпрацьовано майже 11 тисяч. Традиційно переважна кількість таких заяв надійшла від Харківської області. Хочу вам сказати, що і в першому компоненті, і в другому компоненті найбільша кількість заявок, яку ми отримаємо, ми отримаємо з Харківської області. Фізично надано компенсації 2915 родинам на 5,7 мільярда гривень. Загалом вартість згенерованих сертифікатів трохи більше, ніж 12 мільярдів гривень, трохи більше, ніж 7 тисячам сімей. Якщо брати ту кількість внутрішньопереміщених осіб, якою ми всі з вами оперуємо, це незначна сума. Середня вартість сертифікату, яка отримає родина, 1,7 мільйона гривень. Те, про що говорив пан Вадим, експеримент по Мелітополю, взагалі про що він, навіщо він і що ми з ним робили. Тобто нам необхідно було знайти формулу, яким чином дистанційно підтверджувати факт руйнування житла на території, на які ми фактично не маємо доступу. Тому було спільно з нашими партнерами, з ПРООН, пропрацьовано механізм дистанційного підтвердження факту такої роботи, і нам необхідно було пересвідчитися, що у органів місцевого самоврядування, на базі яких будуть працювати комісії, достатньо буде інструментів для того, щоб підтвердити факт руйнування такого житла. Ми його проводили технічну можливість, беручи до уваги факт стану об'єктів по місту Мелітополі. І паралельно ми зробили наступну роботу. Місто Ірпінь, фактично прийняте рішення комісією і, відповідно, застосування такого механізму дистанційного факту підтвердження руйнування, який ми тестували на Мелітополі. І ми подивилися, що відсоток співпадінь складає 88%. Тобто фактично прийняте рішення Ірпенем говорить про те, що факт дистанційного підтвердження факту знищеності підтверджується на 88%. Можна говорити, чи мало це, чи багато це, ніхто нам достовірно цього не скаже, але ми для себе зробили висновки і рекомендували Кабінету міністрів застосувати зазначені підходи, які були спільно відпрацьовані з ПРООН, на всю окуповану частину території для того, щоб люди, житло яких знищено на окупованій території або на території активних бойових дій, можливо було отримати компенсацію за знищене, щоб люди мали можливість придбати житло будь-де на території України. Окрім того, <clears throat> ми мали звернення Лиманської територіальної громади, яка вийшла до нас з пропозицією щодо наступного. Зазначена нормативна база говорить нам про те, що території активних бойових дій, які формуються Міністерством інтеграції, включають в себе розподіл по територіальним громадам. Але ситуація говорить, що не всі населені пункти територіальної громади перебувають саме в стані активних бойових дій. І до деяких населених пунктах у них фізично є доступ, і вони можуть фізично підтверджувати факт знищеності для того, щоб прискорити надання компенсації людям. Ми домовилися про те, що наразі ми готуємо відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів номер 600, яка дозволить, і 473 постанови, яка дозволить тим територіальним громадам, які знаходяться в переліку Мінреінтеграції, включено до списку активних бойових дій, головам територіальних громад приймати рішення щодо можливості доступу до тих територій, на яких вони вважають безпечним підтвердження фізичного факту знищеності майна для того, щоб надати можливість людям отримати компенсацію. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом зазначене рішення урядом буде підтримано. Що стосується того, чи можливо застосовувати підходи Мелітополю на всі інші окуповані території, ми вважаємо, що можливо, і наразі ми готуємось до того, щоб рішення уряду, яке дозволить принаймні Впровадити роботу подачі заявок, розрахунку суми компенсації до відкриття фінансування, запустити це в роботу. І дуже сподіваємося, що урядом наша ініціатива буде підтримана, і ми зможемо надати людям можливість з окупованих територій подати заявку для того, щоб отримати компенсацію за знищене житло. Якщо коротко, ситуація виглядає наступним чином. Ми розуміємо, що величезна кількість внутрішньопереміщених осіб чекають інструменту, і ми вважаємо, що ті пропозиції, які ми наразі маємо, нададуть органам місцевого самоврядування мати ці інструменти, щоб принаймні частина з них змогла отримати компенсацію і мати домівки над головою. Що стосується тих внутрішньопереміщених осіб, житло яких, наприклад, пошкоджено і неможливо фізично підтвердити, або не пошкоджено, але люди не мають доступу до цих приміщень, ми зараз переводимо перемовини з декількома партнерами для того, щоб розширити напрямок пільгового кредитування для таких внутрішньо переміщених осіб, щоб люди принаймні отримали доступ до ресурсу, ті, хто мають можливість і придбали житло будь-де на деокупованій частині території України. Дуже сподіваємося, що зазначені домовленості досягнуть свого завершення, і ми будемо мати підтверджений фінансовий інструмент. Тобто ми в своїй роботі не тільки рухаємося в частині там юридично-технічної можливості, я б сказала так, а чітко розуміємо, що будь-яка можливість повинна бути підтверджена фінансуванням, тому що надати людям інструмент, який не має за собою ресурсу, ну, як на нашу думку, це не зовсім чесно по відношенню до тих людей, які очікують від інструменту ще й підтвердження факту безпосередньої її реалізації.